І про варіанти розвитку подій не лише на Сході, але й загалом в Україні говоримо з гостем студії Володимир Литвин, колишній спікер парламенту. Вечір добрий.
Доброго здоров'я.
Пане Володимире, питання перше по плану перемир'я, який підписали в Мінську. Чи можемо сподіватися, що цей документ нарешті якось припинить бойові дії на Сході? Принаймні, можливо, покладе початок цьому процесу?
Те, що з 18 години, як задекларовано, буде припинено вогонь, це вже великий плюс. Питання лише в наступних кроках, питання лише в тому, що вкладається в ці 14 пунктів, про які йдеться і які поки що не оприлюднені. Разом з тим, можна передбачати, що коли підписаний цей документ двома представниками самопроголошеної Луганської, Донецької Народної Республіки, що так чи інакше будуть трактувати, що Україна визнала їх як сторону переговорного процесу. Які будуть далі наслідки, треба аналізувати, але головне, що будуть припинені бойові дії. І тепер потрібен міжнародний контроль, який би спостерігав за виконанням цих домовленостей. Наступний крок, зрозуміло, це відновлення діалогу для того, щоб якомога швидше звільнити людей, які перебувають в полоні, або які безвісті зникли, або тіла яких не можна забрати для поховання. За різними оцінками, я думаю, десь так більш точна цифра, яка стосується 2000 людей сьогодні з українського боку. Але проблема ще одна.
Це полонені чи зниклі безвісти? Що маєте на увазі?
Це люди, з якими немає зв'язку, це люди, які вважаються полоненими і встановлено, що вони є полонені. Це десь до 400 людей, і це люди, що загинули. А інформація є, що вони загинули, але тіла їх не вдалося забрати. Я можу сказати, наприклад, що це і люди із Житомирщини, 4 загиблих таких, да? І більше 50 людей, які перебувають в полоні, це тільки з одного міста Новоград-Волинський, а якщо сумувати по всій країні, то ми десь вийдемо саме на такий показник. Але проблема полягає в тому, чи оце перемир'я буде стосуватися Росії, чи припинить вона обстрілювати українську територію із-за кордону.
Ну, власне, схожий документ вже раніше підписували, теж була тристороння група, підписували теж зі сторони української, був Кучма там. І знову ж таки ситуація лишилася лише на папері декларативною. Вогню тоді російська сторона не припинила, принаймні, ну, скажімо, ворожа сторона не припинила, так? Чим відрізняється цей документ?
Я думаю, обставинами, які складаються сьогодні, насамперед, виходячи з реакції міжнародної спільноти. Найбільш жорсткий за Всі виступи, за всі оцінки була промова Обами, яку він виголосив у Таліні, де він надзвичайно жорстко характеризував дії Росії і заявив, що світ, Сполучені Штати Америки Україну не залишить наодинці. І я думаю, що не такий, можливо, не випадково або закономірно, що зразу з'явилося запропонованих президентом Росії 7 кроків. Вони, очевидно, певною мірою були зорієнтовані на те, щоб збити оцю критику, яка наростає, і можливі чергові санкції проти Росії. З огляду на це є підстави сподіватись, виголошувати такий обережний оптимізм про те, що на цей раз цей конфлікт, ця війна буде переведена в переговорне річище. І я думаю, сьогодні треба зосередити зусилля на тому, щоб була аргументована позиція з боку України. Адже насамперед йдеться про цілісність України і збереження життів людей. І я думаю, треба, очевидно, враховувати ще й третю обставину, яка зумовила ініціювання цього перемир'я. Це вибори. І я думаю, що є інтерес, щоб вибори відбулися в тому числі на сході України. І для того, щоб, по суті справи, і в такий спосіб було легалізовано ці самопроголошені республіки і їх лідерів.
Добре, власне, про вибори. Що дадуть ці вибори загалом Україні? Якщо вони відбудуться, допустимо, відбудуться абсолютно ну, в спокійному режимі і на території Луганщини, Донеччини, що дасть Україні новий парламент?
Я гадаю, що не треба тішити себе ілюзіями, що в Україні буде спокій у зв'язку із перемир'ям на сході України. Я думаю, що треба виходити із реалій, що оці конфлікти, протистояння і зіткнення, вони будуть поступово переноситись на інші області України.
А чому?
Тому що, я думаю, це вибори. І я думаю, що у виборах будуть задіяні всі можливості для досягнення тих результатів, які запланували собі політичні гравці. І я навіть стверджував, що вибори за нинішніх умов для України – це прочинені двері до чергової революції, яку Україна не витримає. Суспільство надзвичайно збурене, воно так швидко не заспокоїться.
Тобто виходить, що ці вибори насамперед на руку Росії?
Я далекий від того, щоб стверджувати і тут шукати руку Росії. Справа в тім, що ми маємо парадоксальну ситуацію. Нинішня Верховна Рада за великим рахунком не має права на життя, і водночас вибори доводиться проводити, або доведеться проводити у надзвичайно складних умовах.
Добре, питання ще у мене було про кадрові рішення в оборонній галузі. Наскільки їх доцільно проводити зараз і чи треба вони, на вашу думку?
Справа в тім, що я читав дезінформацію про те, що Верховна Рада України призначила виконуючого обов'язки міністра, що, мовляв, міністр проігнорував Верховну Раду України і таке інше. Міністр разом із президентом, наскільки мені відомо, перебував на саміті НАТО. Я думаю, що висновки із цієї війни треба зробити, але вони не повинні зводитись до того, щоб знайти стрілочника, кинути суспільству ту чи іншу жертву. Висновки мають бути серйозні і глобальні, починаючи з того, наскільки була підготовлена антитерористична операція.
Ну, цю операцію неодноразово критикували і під час проведення, за організацію роботи. Скажіть, в що має перерости оце АТО на Сході?
Справа в тім, що якщо називати речі своїми іменами, а головне за такої критичної ситуації дотримуватись об'єктивності, то це не АТО, це повноцінна військова операція, це фактично війна, це навіть не внутрішній конфлікт збройний, це, по суті справи, конфлікт, який вийшов за межі України. Відтак, ми, по суті, повинні були від самого початку говорити про воєнний стан, але час вже на це було втрачено. І сьогодні на робочих рівнях, аналізуючи тему введення воєнного стану, постає проблема, наскільки реально Україна має можливості і резерви для того, щоб забезпечити введення воєнного стану.
Ну, принаймні, експерти говорили про те, що Україна не має ресурсів, щоб забезпечувати воєнний стан в Україні. Військові експерти говорили про це.
Я думаю, що ці експерти були недалекі від істини. Ну, наприклад, якщо встановити комендатури, треба спочатку було підготувати, навчити людей, а далі треба було чітко сказати суспільству про те, що будуть обмежуватись права людини і громадянина, в яких це буде межах, наскільки це буде співвідноситися із реальними потребами і таке інше. Проблем надзвичайно багато в цьому плані, але зараз, я думаю, після того, якщо буде реальне перемир'я, то ця тема буде втрачати свою актуальність. Але це далеко не до завершення цього конфлікту.
А отут мене, ви вже двічі про це говорите, про те, що далеко до завершення конфлікту. Якщо припиняться бойові дії на Сході, якщо буде перемир'я, а чому ви кажете про те, що далеко до завершення ну, взагалі цієї всієї операції? Що маєте конкретно на увазі?
Я маю на увазі те, що вибори, вони будуть надзвичайно складні і сьогодні будуть важко прогнозовані результати. Так? І я не виключаю того, що у Верховна Рада буде сформована група людей, які можуть далі уже легально просувати ідеї більшої самостійності регіонів аж до автономії, ідею федералізації, загалом ідею Новоросії, і вони будуть виступати від імені людей, будуть говорити про те, що вони отримали відповідний мандат. Я не кажу вже про те, що ми вже маємо таку сталу тенденцію, що кожна наступна Верховна Рада за своїм складом гірша за попередню. Я думаю, що нова Верховна Рада, можна стверджувати, буде набагато складніша за цю розбалансовану Верховну Раду.
Ну, ви знаєте, на це сподіваються завжди, але не виходить чомусь.
Справа в тім, що проблема полягає в тому, що у нас люди, по-перше, шукають відповідь на запитання сьогодні, хто винен, і потім захоплюються, закохуються в чергового героя, і потім так же ж швидко після цього вони розчаровуються. У нас дуже важко йде процес засвоєння людьми тої очевидної істини, що вони повинні робити відповідальний вибір.
Питання останнє про співпрацю Україна-НАТО. Наскільки ця співпраця має вплив на подальший розвиток подій на сході України?
Я гадаю, що тут радше треба говорити про моральну і політичну підтримку, яка буде продемонстрована на саміті. Радше говорити про можливу військово-воєнно-технічну співпрацю з окремими країнами-членами НАТО, говорити про те, що якісь будуть дії від імені НАТО на підтримку України, практичні, не доводиться. І я думаю, що сама постановка питання сьогодні про те, щоб взяти курс на вступ в НАТО, вона переслідує здебільшого політичні цілі і є передвиборчим кроком. З боку окремих політиків, я повинен сказати, що цю проблему навіть винесли на державний рівень, бо ані НАТО не готове приймати Україну, ані готовий Європейський Союз, окрім угоди про асоціацію, надавати нам більш поглиблені плани.
Скажіть, як ви думаєте, чи розуміють українці, більшість українців там, наскільки залежить зближення України і НАТО у стосунках з Росією? Наскільки залежить реакція Росії на зближення України і НАТО?
Зрозуміло, що ця реакція буде абсолютно негативною. І, очевидно, тут ми повинні враховувати і вести дуже тонку політичну лінію. Тим більше, якщо проаналізувати останні Публікацій в солідних, авторитетних англомовних виданнях там простежується чітко лінія, що нинішні події в Україні повинні бути вагомою підставою для того, щоб заявити Україні чітко і прямо, що в осяйній перспективі вони не будуть ані членами НАТО, ані членами Європейського Союзу. Не дивлячись на розбіжності з Росією, Росія завжди для глобальних гравців буде ближчою для розв'язання їхніх же інтересів.
Дякую за конкретну відповідь. Володимир Литвин, колишній спікер парламенту, говорили про події на Сході і про варіанти розвитку подій в Україні.